Духовні вчителі кажуть нам так. Чому я перебуваю саме в такому оточенні, а не в іншому? Тому що так потрібно моїй душі, Міхаель Лайтман. Починаємо з питання про причини нашого існування та оточення. Сказано, адже не хлібом єдиним живе людина, а всім, що виходить з уст Творця. Бааль Сулам. Підкреслюємо, що духовний розвиток важливіший за матеріальне. Ми просимо Творця працювати над нами. Ми хочемо бути глиною в руках майстра, нехай виліпить із нас свою подобу. Міхаель Лайтман. Виражаємо готовність до змін та духовного зростання. Немає нічого більшого, ніж терпіння. Дай Творцеві можливість працювати над тобою. Міхаель Лайтман. Наголошуємо на важливості терпіння в процесі духовного розвитку. Сум закриває браму небесну, молитва відчиняє її, а радість здатна розтрощити стіни. Показуємо, як наші емоції впливають на зв'язок з духовним світом. Весь наш шлях – це шлях до абсолютної любові. Міхаель Лайтман. Завершуємо твердженням про кінцеву мету духовного шляху.